За результатами роботи спільної слідчої групи С Б У та Офісу Генпрокурора правоохоронних органів Князівства Монако та Французької Республіки в Монако затримано сина експрезидента «Мотор Січі», який разом із батьком підозрюється в розкраданні активів держпідприємства. В свій час керівник заводу організовував інвентаризацію, внаслідок чого штучно занизив вартість акцій компанії, потім придбав шістдесят п'ять відсотків цінних паперів і передав більшу частину на користь офшорів сина. Вкрадені активи продали зарубіжним компаніям за шістсот п'ятдесят мільйонів доларів США, а на прибутки придбали елітну нерухомість в Європі. Зокрема, Олександр Богуслаєв купив острів Галінара біля берегів Лігурії за десять мільйонів євро. Наразі проведено обшуки за місцем проживання затриманого на прибережній віллі у Монако та в помешканнях афілійованих осіб в Запоріжжі. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.